Друзі, я вас вітаю! Ви на каналі доктор Ruslana Borysenko. Час, коли я записую це відео, це середина осені, це жовтень місяць. Власне, коли дні вже стали коротшими, стало прохолодніше і люди почали хворіти. Багато людей почало скаржитись на те, що в них з'являється в цей час висипка на губах. І саме про цю висипку сьогодні я хочу поговорити. Деякі люди називають її простуда, деякі називають болячка. Медичний термін цієї висипки – це є висипка, спровокована герпевірусом першого типу. Зараз я вам розповім трошечки про це більше, розповім, якої дієти потрібно дотримувати, щоб превентувати, або коли висипка вже з'явилася, щоб вона якнайшвидше зникла, які препарати можна приймати, коли ось ця висипка є, як можна превентувати ось цю висипку, і, власне, навіть які саплементи можна вживати, щоб скоротити період загоєння. Поки я вам буду це розповідати, як завжди, з мене інформація і з вас підтримка мого каналу своїм лайком, поширенням цього відео і, можливо, навіть коментарем під цим відео. Через те, що коли YouTube бачить активність моїх глядачів, то тоді він рекомендує більшій кількості людей для перегляду мої нові відео. Я вам дуже дякую за такий е, акт активності. Вірус герпеса в організмі людини буває двох типів. Перший тип – це герпес першого типу, який викликає висипку на слизових оболонках ротової або носової порожнини. Другий тип – це герпес, який визиває висипку на статевих органах або на геніталіях. Одразу виникає питання, як можна позбутися цієї висипки? Власне, новина тут є не дуже позитивна через те, що статистика говорить про те, що дев'яносто п'ять відсотків населення всієї нашої планети має в собі ось цей вірус першого або другого типу. Якщо цей вірус вже потрапив в ваш організм, то, власне, позбутися його практично неможливо. Як він може передаватись? Він може передаватись при чханні, при покашлюванні, він може передаватись при дотику, тобто при поцілунках, і також він може передаватись через приватні предмети. Наприклад, користування тією самою помадою, якщо в однієї дівчини є герпес, то інакша дівчина також може дістати герпес. Тобто потрібно з цим бути обережними. Коли цей організм потрапив в ваше тіло, він хоче знайти для себе якесь місце, де йому буде дуже комфортабельно жити в вашому тілі. І фактично ось цей вірус герпеса, він живе в нервових гангліях. Що таке нервовий ганглій? Це скопичення тіл наших нервових клітин.
І ось там він собі постійно перебуває. Коли відбуваються збої, якісь збої в нашій імунній системі, наприклад, ви переохолодились, ви побули забагато на сонці, ви перенервували, ви не доспали, в жінок під час місячних. Коли будь-яка проблема є, невеличка проблема з імунною системою, цей вірус із нервового ганглія, він активізується і починає свої прояви на слизових оболонках. Перед тим, як в нас з'явиться висипка на слизових, ми маємо так званий продромальний період. Що це значить? Ще за кілька днів до того, як в нас з'являється висипка на наших слизових, ми можемо відчувати перші симптоми. Коли ми говоримо про висипку на губах або в носі, можуть з'являтися симптоми, які, здавалось би, зовсім не зв'язані із цією висипкою. Наприклад, можуть появлятись парестезії, так звані парестезії, поколювання, легкі болі, наприклад, в руках. Можуть збільшуватись лімфатичні вузли на шиї, можуть з'являтися болі в шиї. Через двадцять чотири сорок вісім годин після початку ось таких симптомів починають з'являтись перші симптоми на слизовій. Знову ж таки, коли спочатку з'являється ця висипка, з'являється лише зуд, біль незначний. Ми відчуваємо, що тут щось буде відбуватись. двадцять чотири тридцять шість годин після того, як з'являються симптоми на слизовій, починає утворюватись пухирець. Цей пухирець наповнений рідиною. Власне, в цей момент людина є заразною. І фактично з того моменту, коли з'являється ось цей пухирець, і аж до моменту, поки зовсім зійшли шкірочки, то людина вважається заразною. В цей момент, звичайно, в цей період часу, звичайно, краще не контактувати з іншими людьми, тобто не цілуватись, вживати персональний посуд, кружки, ложки особливо, не користуватись дівчатам, звичайно, спільними якимись косметичними засобами, мати свій рушник, тобто чітко дотримуватись якихось гігієнічних норм, щоб не заразити оточуючих. Власне, через те, що, як я вже сказала, цей вірус живе в нашій фактично нервовій системі, висипка ось ця є достатньо болючою. Причому пухирець може бути одинокий, пухирців може бути кілька. Через кілька днів відбувається їхній прогрес, вони лопаються, ось ця рідина, яка виходить із цього пухирця, є достатньо інфікованою, потрібно бути дуже обережними, але не потрібно проколювати ці пухирці, не потрібно їх видавлювати, вони тріснуть самостійно, рідина витече і Фактично від двох до дванадцяти, до чотирнадцяти днів може відбуватись загоювання ось цього пухирця. І, як я вже сказала раніше, поки не зійдуть всі кірочки, людина вважається заразною. Питання, яке у вас, мабуть, зараз виникло, як можна попередити прояви ось цієї висипки? Завжди добре знати механізми розвитку тієї чи іншої хвороби. Ми знаємо, що вірус герпесу, він боїться такої, він боїться такої амінокислоти, яка називається L-лізин. Коли ви відчуваєте ось такі продромальні симптоми, то на самому-самому початку дуже добре прийняти саплемент, амінокислоту фактично, яка називається L-лізин, три тисячі міліграмів в день. І фактично цим ви можете навіть зупинити розвиток ось цієї висипки або е, прискорити е, одужання від цієї висипки. В той самий час краще вживати продукти харчування, які також мають високі концентрації, оцей L-лізин. Про які продукти харчування йдеться? Е, Велика кількість L-лізину є в рибі, в курятині, в говядині, в баранині, в сирах, в овочах. Фактично це дієта, яку ми щоденно вживаємо. Є інакша амінокислота, яка називається аргінін, яка сповільнює продукцію і засвоєння нашим тілом ось цієї амінокислоти L-лізин. Ця амінокислота аргінін є також в великій кількості продуктах. І в той час, коли ви відчуваєте самі-самі перші симптоми, то в той самий час потрібно зменшити або зовсім зупинити кількість продуктів, в яких є ось цей аргінін. Про які продукти харчування тут йдеться? Під час висипки герпесу найкраще перестати вживати горіхи, зернята, ягоди, бобові, тофу, желатин і яйця. В цих продуктах харчування є велика кількість ось цієї амінокислоти аргінін. Які препарати можна вживати, коли ви відчуваєте ось ці симптоми? Деякі люди мають побічні ефекти від дії медичних препаратів. Деякі люди не люблять вживати медичних препаратів і хочуть натуральними методами проліковувати деякі захворювання. Ну і в даному випадку це можна робити. Якими медичними препаратами можна скористуватися, коли є ситуація із герпевірусом? Фактично ці препарати є в вигляді мазів і є в вигляді таблеток. Власне, в вигляді мазів або кремів можна користуватись тоді, коли вже висипка є наявною. Коли лише починаються перші-перші симптоми, краще скористуватися тими порадами, що я вам дала е, спочатку. Це змінити, терміново змінити вашу дієту і почати приймати амінокислоту лізин.
Коли висипка вже з'явилась, то можна скористуватись мазями або кремами, які мають противірусну, протигерпетичну дію. Фактично вони всі, практично всі зроблені на основі ацикловіру. Вони можуть мати різні назви. В Україні, я знаю, дуже популярна є мазь Герпевір, ацикловір, Зовіракс, Панавір. Назви можуть бути різні, але активний інгредієнт є ось цей ацикловір фактично. Що робити із таблетками? Чи варто їх вживати? Як я сказала вже з самого початку, що вилікувати, пролікувати, вилікувати, позбавитись цього вірусу практично неможливо, а таблетки самі по собі є достатньо е, токсичні і, власне, вони можуть вражати інші органи, такі як печінку, наприклад, і вони мають свою побічну дію. Через те таблетки я би не рекомендувала вживати в цьому випадку, але коли висипка вже з'явилась, то в такому випадку добре вживати мазі, продовжувати приймати амінокислоту, яка називається лізин. Потрібно далі дотримуватись дієти, яка буде мати високу концентрацію лізину і низьку концентрацію аргініну. В той самий час потрібно модифікувати нашу імунну систему. Що для цього потрібно робити? Потрібно висипатись, потрібно як менше стресу мати, не переохолоджуватись. І одне із головних, мені здається, що що б там не було, зрозуміло, що зараз дуже важкий час в Україні, зараз війна, е, велика тривога в суспільстві, але коли ми сприймаємо життя більш позитивніше і, можливо, навіть десь з посмішкою, ми допомагаємо нашій імунній системі боротися із різними хронічними захворюваннями, які є в нашому організмі. Друзі, на сьогодні все. Як завжди, я вас прошу підтримати мій канал своїм лайком, перепостом і підписом на канал, звичайно, своїм коментарем під цим відео. Як завжди, я бажаю вам міцного здоров'я і обіцяю і надалі надавати вам цікаву і корисну медичну інформацію. На сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!